Усім привіт! Сьогодні ми на будівництві нового комплексу бізнес-класу від корпорації нерухомості РІЕЛ Maxima Residence. Нагадаю, що комплекс знаходиться у самому центрі столиці на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. Саме тут, на Печерську, місце для людей, які вимагають максимум для своєї сім'ї. Для вас преміум-ресторани, бутіки, ділові та торгові центри, затишні зелені зони для відпочинку. Зовсім поруч метро Печерська, ТРЦ Ocean Plaza та Гулівер. Недалеко Київський національний університет культури і мистецтв. А для прогулянок у вашому розпорядженні цілий Печерський ландшафтний парк. І тепер, власне, до новин із будмайданчика. У першій секції вже виконується облаштування вертикальних монолітних елементів 13-го поверху. Паралельно триває мурування зовнішніх і внутрішніх стін, яку вже виконали практично на 5 житлових поверхах. В секції продовжується влаштування збірних залізобетонних монолітних сходів та вентиляційних блоків. Також тут вже завершено зворотню засипку. Також у червні тривала робота над зведенням паркінгу, моноліт якого виконано на 100%. У другій секції виконується облаштування вертикальних елементів сьомого поверху. Триває мурування стін на житлових поверхах. Разом з тим виконали прив'язку баштового крану. В секції продовжується монтаж вентиляційних блоків та залізобетонних монолітних сходів. Також вже готовий моноліт паркінгу. В третій секції на 100% виконали пальове поле. Варто нагадати, що мешканців і гостей Maxima Residence зустрічатиме сучасне лобі з великою зоною очікування гостей. Далі до квартир піднімуть безшумні швидкісні ліфти. Тут передбачені консьєрж-сервіс, лаунж-зона з терасою, кімната для перемовин. Також в комплексі влаштують зони відпочинку на стилобатній частині та дитячу кімнату для різних вікових груп. Територія комплексу закрита з інтелектуальною системою доступу під постійним відеонаглядом та охороною. Партнер проєкту – турецький девелопер Bosphorus Development. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання у коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!